Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра і смачної капусти. Сьогодні ми будемо говорити про найкращі дні для квашення капусти в квітні 25-го року за київським часом. Так, у нас ще багато підписників мають запаси капусти і чекають цей гороскоп, щоб приготувати смачну капусту. І починається наш гороскоп з 1 квітня. В тільці при зростаючому місяці з 0 годин до 16 години можна буде квасити смачну капусту. В середині місяця, навіть трошечки далі, ніж середина, в Козерозі спадаючий місяць теж дуже гарний час для квашення капусти. Починається цей період 18 квітня з 18 години вечора до кінця доби, 19 квітня всі 24 години, 20 квітня з 0 годин і до 17 години вечора. Ще можна до кінця місяця квасити капусту в знаці Телець 27 квітня з 11 години ранку і до кінця доби, і 28 квітня всі 24 години. Ми з вами зараз розглянули гороскоп квашення капусти. Це і агро, і кулінарний гороскоп квашення капусти на квітень 2025 року. Бажаємо, щоб ваша капуста була смачною, всім вам здоров'я міцного і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.